Цієї ночі був мороз, поприморожувало картоплю. Отак. А це вирішили загорнути. Ну, яка загортається, яка ні. Ну, хай відходить. Чи як, пускає доповнительне коріння. Деяка позагорталась, деяка ще трохи остається вершки. Морози передають же ще й на сьогодні. Так що це так вирішили позагортати. Тут у березі, наче посаджена, то взагалі ідеально. Земля волога ще така і ідеально загортається. Ну, звісно, прогавили. Але тут його краще, краще поморозило. Тут взагалі зморозило ось у березі. Ось така вона вся і чорна. І таке. Ну, що зробимо? Прогавили, наче що можна було загорнути. Можливо, і раніше трохи.
Оце таку рішили зробити агрономію, загорнути ще. Буде пускати, думаємо, доповнительне коріння. Ну, але, можливо, хто може підказати, чим йому наче підкормити цю картошку, чи що. Для того, щоб, ну, взагалі читала, що якщо картопля приморожена, оце тут, так як у нас по пару листочків було, то тридцять відсотків врожайності зразу втрачається. Може, чимось вона буде підкормити, чи що, я не знаю. Хто може, підкажіть, будь ласка, що можна зробити. Оце таке робимо, загортаємо картошку камість. Ту, що вже приморозило. Так що всім гарного вечора, спокійної ночі. Ось так зморозило всю кукурузу. Таке стоїть, я не знаю. Ну, це ця кукуруза, що ми сіяли корові на, на їжу. Чи це воно повністю пропаде, чи це воно щось одійде, що воно буде щось скосити, не знаю. Це таке воно все теж стоїть. Зморожене вже. Отаке. Ну, картопля це так виходить. Загортали. Дасть Бог, щось буде. Оце так і працюємо. На дворі двадцять одна нуль чотири вже. А ми ще догортаємо картошку. День не вийшло, бо Сашко возив сіно, люцерню перевозив. Поки перецепився. Та й це таке двадцять одна нуль чотири, ось зараз пора, ми догортаємо тільки що картоплю. Дивлюся, ячмінь, наче не приморозило. А на сою там у нас на полі посіяно. Геть і боюся йти дивитися. Вечір на дворі. Таке красота. І в куфайці треба ходити.
Так, отак працюємо. А ви дивіться наші відео, ставте вподобайки. З вами була я, Алла. Пока-пока.
До нових встреч і до встречи.
Да, дякую.